Вітаю вас, друзі! Сьогодні працюємо за програмою «Інтелект України Алгебра 7 клас, 8-9 частини. Картка 16, тема «Розв'язування системи двох рівнянь з двома змінними способом підстановки». Познайомтеся із алгоритмом розв'язування системи двох лінійних рівнянь з двома змінними способом підстановки. Визнач, у якому рівнянні та яку змінну зручніше виразити через іншу. Вирази в обраному рівнянні одну змінну через іншу. Підстав знайдений вираз в інше рівняння системи, розв'яжи отримане рівняння, знайди відповідне значення іншої змінної та запиши пару чисел, яка є розв'язком системи. Отже, картка 16, рівень А1, перше завдання. Розв'яжи систему рівнянь способом підстановки. Приклад А. Y дорівнює вже мінус 3, навіть х немає. Х дорівнює 5 відняти y. Це одне з найпростіших рівнянь, що може тут бути. Це досить просто, оскільки ми вже бачимо результат y дорівнює мінус 3. Лише підставляємо в друге рівняння замість y значення мінус 3 та знаходимо x. X дорівнює 5 відняти, але оскільки y вже був від'ємний, то беремо в дужки мінус 3. Таким чином, що ми отримаємо? Мінус на мінус – це буде плюс. Пишемо 5 додати 3 дорівнює 8. Отже, відповідь – це пара чисел. Перше число завжди по х 8, далі по y мінус 3. Приклад Б. Х дорівнює мінус 2 та y дорівнює 2х додати 5. Знову ж таки, досить простенька така система, х вже готовий у нас, дорівнює мінус 2. Знаходимо лише y. Для цього підставляємо в друге рівняння значення мінус 2 замість х. Відповідно, y дорівнює 2 помножити на мінус 2, беремо дужки, тому що від'ємне число, і додати 5. 2 на мінус 2 – це буде мінус 4. Додати 5 дорівнює мінус 1. Маємо пару чисел мінус 2 по х і мінус 1 по y. Записуємо далі приклад В. Система 3х відняти 17y дорівнює 5 та х дорівнює 4y. Очевидно, що зручніше взяти друге рівняння, адже там вже виразили одну зміну через іншу, і підставити замість х значення 4y в перше рівняння. Тобто 3 помножити на 4y ми записали замість х в першому рівнянні вираз 4y. Відняти 17y дорівнює 5. Множимо 3 на 4, це буде 12y, та відняти 17y дорівнює 5. Зводимо подібні доданки. 12 відняти 17, це буде мінус 5, дописуємо y дорівнює 5. І далі вже y дорівнює 5 розділити на мінус 5 дорівнює мінус 1. Отже, маємо ще знайти відповідне значення х. Для цього пишемо х дорівнює 4 помножити на y, який дорівнює мінус 1.
що дорівнює мінус 4. Відповідь пара чисел по х мінус 4, по y мінус 1. Записуємо завдання Г. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на те, що в другому рівнянні вже записано y дорівнює 3х. Отже, 7х додати 3y дорівнює 48, y дорівнює 3х. Отже, обираємо це рівняння для того, щоб виразити одну зміну через іншу. Оскільки y дорівнює 3х, то перше рівняння пишемо 7х додати 3 помножити на ось цей y, тобто на 3х дорівнює 48. Далі 7х додати 3 на 3 – це 9х дорівнює 48. Додаємо 16х дорівнює 48. Звідси х дорівнює 48 поділити на 16 і дорівнює 3. Ми знайшли х, знаходимо y. Підставляємо в підкреслене рівняння. Y дорівнює 3 помножити на 3 дорівнює 9. Отже, маємо пару чисел по х 3, а по y 9. Продовжуємо і розв'язуємо трішки складніші вже рівняння, коли в нас не записано х дорівнює чи y дорівнює. Нехай це буде друге завдання, приклад А. Переписуємо систему 3х додати y дорівнює 7 та 3х відняти 2y дорівнює 12. Отже, слідуємо за алгоритмом, визнач, у якому рівнянні та яку зміну зручніше виразити через іншу. Оскільки в першому рівнянні у нас біля y стоїть коефіцієнт 1, то краще я візьму це рівняння і виражу y через x, тобто напишу y дорівнює з першого рівняння, і все інше перекидаємо в праву частину рівняння. Було 7 справа, але ще перенесли 3х з протилежним знаком мінус 3х. Далі ми це зробили, виразили одну зміну через іншу, підставляємо знайдений вираз в інше рівняння. Тобто в друге це буде 3х відняти 2, і замість того, щоб написати помножити на y, ми помножимо на 7 відняти 3х дорівнює 12. Розв'язуємо отримане рівняння. Розкриваємо дужки. 3х, далі дивіться, мінус 2 множу на 7, пишемо мінус 14. Знову мінус 2 множимо на мінус 3х, а мінус на мінус це буде плюс. 2 на 3 – 6, і дописали х. Дорівнює 12. Далі раджу перенести або звести подібні. Мабуть, все ж таки перенесемо. Невідоме ліворуч, відоме праворуч. 3х додати 6х дорівнює 12, додати 14. Було мінус 14, а ми перенесли вправо з протилежним знаком. Далі зводимо подібні доданки. 3х додати 6х, рахуємо лише числа. Це буде 9х дорівнює 12 додати 14 – 26.
Звідси х дорівнює. Звичайно, що 26 на 9 не поділити, але можемо записати, наприклад, так, 26 дев'ятих. І можна виділити цілу частину. Оскільки ми знаємо, що, наприклад, 9 на 3 – це 27, то беремо по 2, буде 2 цілих, 9 на 2 – це 18, і остача 8, тому 8 дев'ятих. Далі переходимо до y. Y дорівнює, і ми можемо брати не 2,8, наприклад, а 26 дев'ятих замість х. І пишемо 7 відняти 3 помножити на 26 дев'ятих дорівнює 7 відняти 3 і 9 скорочується на 3. Якщо записати під одну риску дробу, наприклад, це буде 1 та 3. І, відповідно, ми віднімаємо 26 третіх. Таким чином дорівнює. Запишемо так. 7 помножити на 3 буде 21. 21 третя, це і є якраз 7 цілих, відняти 26 третіх. Оскільки ми бачимо, що 26 третіх більше, то ставимо мінус і віднімаємо від 26 третіх 21 третю, але в дужках. В результаті що ми отримаємо? Мінус 26 відняти 21 буде 5 третіх, дорівнює мінус 1,2 третіх. Це ми знайшли y. Таким чином, відповідь буде пара чисел 2,8 та мінус 1,2 третіх. Далі приклад Б. 3х відняти y дорівнює 7 та 2х додати 3y дорівнює 1. Бачимо, що з першого рівняння зручніше знайти y, бо біля нього стоїть коефіцієнт мінус 1. Як ми це зробимо? Для зручності перенесемо мінус y праворуч, а 7 ліворуч. Це буде 3х відняти 7 дорівнює y. Ну або ж y дорівнює 3х відняти 7. І підставимо це значення у друге рівняння. 2х додати 3 помножити на 3х відняти 7 дорівнює 1. Розкриваємо дужки. 2х додати 3 на 3 – це 9х, і 3 на мінус 7 мінус 21 дорівнює 1. 2х додати 9х – це буде 11х, дорівнює 1 додати 21. Запишемо так відразу. 11х дорівнює 22, х дорівнює 22 поділити на 11, це буде 2. Потрібно знайти далі вже y. Підставляємо. 3 помножити на 2 і відняти 7. 3 на 2 – це 6, відняти 7 – це буде мінус 1. Тобто відповідь пара чисел 2 по х і мінус 1 по y.
Переходимо до наступного рівня складності, рівень B1. Також розв'язуємо систему рівнянь способом підстановки. Завдання А. Приписуємо систему х відняти 2y дорівнює 0 та 2х мінус 3y відняти 7 теж дорівнює 0. З першого рівняння бачимо, що х у нас має коефіцієнт 1, тому х дорівнює мінус 2y переносимо вправо, міняємо знак на протилежний 2y. Не потрібно записувати 0 додати 2y. Це і так очевидно. Замість х підставляємо вираз 2y у друге рівняння. 2 помножити на 2y, відняти 3y, відняти 7 дорівнює 0. 2 на 2 це буде 4y відняти 3y. І, до речі, давайте перенесемо мінус 7 вправо. Дорівнює 7. Зводимо подібні, це буде y дорівнює 7. Знаходимо x. Y у нас 7. Ось у нас x дорівнює 2y, тому 2 помножити на 7 дорівнює 14. Відповідь пара чисел 14 по х та 7 по y. Приклад Б. Переписуємо х додати 5y дорівнює 0 та 3х додати 7y відняти 16 дорівнює 0. З першого рівняння знаходимо х, переносимо 5y вправо, це буде мінус 5y. І в друге рівняння замість х підставляємо цей вираз. 3 помножити на мінус 5y, додати 7y, відняти 16 дорівнює 0. Множимо 3 на мінус 5, це мінус 15y, додати 7y. І одночасно перенесемо мінус 16 вправо, це буде дорівнює 16. Зводимо подібні доданки. Мінус 15 додати 7, це буде мінус 8y дорівнює 16, звідки y дорівнює 16 розділити на мінус 8, що дорівнює мінус 2. Ми знайшли y, знаходимо x. Це мінус 5 помножити на y, тобто на мінус 2. Мінус на мінус буде плюс, тому 5 на 2 – це 10. Пара чисел 10 по х та, відповідно, мінус 2 по y. Розв'язуємо далі. Знову ж таки, наступне завдання, приклад А. Система х додати 2y, відняти 11 дорівнює 0, 4х відняти 5y, додати 8 дорівнює 0. Обираю перше рівняння, тому що саме в першому рівнянні х знаходиться з коефіцієнтом 1. З першого рівняння х дорівнює, все інше переносимо праворуч. Це буде мінус 11 вправо, лише 11, і відняти 2y. Змінили всі знаки на протилежні.
Підставляємо в друге рівняння замість х 11 мінус 2y. Це буде 4 помножити на 11 мінус 2y. Відняти 5y, додати 8 дорівнює 0. Розкриваємо дужки. 44 відняти 8y мінус 5y додати 8 дорівнює 0. Далі, відповідно, можемо звести подібні доданки. Мінус 8y мінус 5y – це мінус 13y. 44 додати 8 – це буде, відповідно, 52. Тому додати 52 дорівнює 0. Переносимо невідомий, наприклад, вліво, відомий вправо. Мінус 13y дорівнює мінус 52. Y дорівнює мінус 52 поділити на мінус 13 – це 4. Знаходимо х. 11 відняти 2 помножити на 4. 2 на 4 – це 8. Тому 11 відняти 8 буде 3. Відповідь – це пара чисел по х завжди 3, у нас буде перше, тому це буде 3, а по y 4. Далі записуємо приклад b. Система х додати 4y, відняти 2 дорівнює 0, 3х додати 8y, відняти 2 дорівнює 0. Знову ж таки, зверніть увагу, що в першому рівнянні біля х стоїть коефіцієнт 1, тому х дорівнює все інше в праву частину рівняння. Мінус 2 переносимо вправо, буде 2, змінили знак на протилежний. Далі відняти, відповідно, 4y, теж змінили знак на протилежний. І ось цей вираз 2 мінус 4y підставляємо замість х у друге рівняння. 3 помножити, в дужках 2 мінус 4y, додати 8y, відняти 2 дорівнює 0. Розкриваємо дужки. 3 на 2 буде 6, 3 на мінус 4y мінус 12y, додати 8y, відняти 2 дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. Мінус 12y додати 8y це буде мінус 4y, 6 відняти 2 – 4, додати 4 дорівнює 0. До речі, можна переносити і по-іншому. Наприклад, 4 залишити зліва, а мінус 4y перенести вправо. Відповідно, буде дорівнювати 4y. Далі все одно пишемо y дорівнює 4 поділити на 4 буде 1. Знаходимо х. Підставляємо замість y 1. 2 мінус 4 на 1. 4 на 1 це буде 4. 2 відняти 4 мінус 2. Маємо пару чисел мінус 2 по х і 1 по y. Далі переходимо до рівня С. Картка С1. Зверніть увагу, що ми можемо, звичайно, розв'язати цю систему способом підстановки, але я от бачу, що у мене, якщо перше рівняння всі коефіцієнти поділити на 2, воно виходить таке, як і перше. Давайте перевіримо властивості. 4 поділити на 2.
Відношення коефіцієнтів біля х. 4 поділити знову на 2. Таке ж саме відношення вже біля y. Перевіряємо третє відношення. 2 поділити на 1. В кожному з випадків у нас буде рівно 2. Це означає, що у нас ці дві прямі між собою будуть співпадати, і, відповідно, всі значення першої функції будуть відповідати значенням другої функції. Тобто можемо написати, що, відповідно, дана система має безліч розв'язків. Так. Далі йдемо приклад Б. 1 поділити на 3, те ж саме буде, що 1 поділити на 3. Перевіряємо далі. 3 поділити на 6, це теж буде 1 третя. Знову ж таки, дана система має безліч розв'язків. Третя система 1 поділити на 1. Буде те ж саме, що 1 поділити на 1, це біля y значення коефіцієнтів, але не дорівнює 4 дев'ятих. Це означає, що ці дві прямі, вони будуть паралельні, а отже не буде жодного розв'язку. Так і напишемо жодного розв'язку. Рухаємось далі. Так. Розв'яжи систему рівнянь. Так, отже, приклад А. Переписуємо систему. Х додати 5 дорівнює 5 додати 3х. Y нема взагалі. Та х відняти 3 дорівнює 9х додати 1. Що це може означати? Ну, давайте перенесемо, наприклад, невідоме вліво, відоме вправо і подивимося, що виходить. Отже, х відняти 3х дорівнює 5 відняти 5. Так, і х відняти 9х дорівнює 1 додати 3. Далі зведемо подібні доданки. Х відняти 3х буде мінус 2х, 5 відняти 5 буде 0. Далі х відняти 9х мінус 8х дорівнює 1 додати 3 – це 4. В першому рівнянні х дорівнює 0 поділити на мінус 2, це буде 0, тобто х дорівнює 0. А в другому х дорівнює 4 поділити на мінус 8, це буде відповідно у нас мінус 1 друга. Що це для нас означає? Це означає, що у нас дана система не має розв'язку, тому що ікси у нас різні, спільних розв'язків немає.
Так, розглянемо приклад Б. Припишемо умову. Y додати 3 дорівнює 2y відняти 4. 2х додати 3 дорівнює х. Так, знову ж таки, дивіться, в першому рівнянні лише y, в другому лише х. А що це означає? А це означає, що ми можемо розв'язати обидва ці рівняння. Відповідно, якщо у нас немає х, це означає, що перед ним стоїть коефіцієнт 0, і х може бути будь-яким. І навпаки, якщо немає y, то перед ним стоїть коефіцієнт 0, і y може бути будь-яким. Це не означає, що немає розв'язків. Навпаки, дивіться, y відняти 2y дорівнює мінус 4 відняти 3, а тут 2х відняти х дорівнює мінус 3. Зведемо подібні. Мінус y дорівнює мінус 7, так, х дорівнює мінус 3. І далі, відповідно, поділимо на мінус 1, або скажемо, що беремо протилежні, y дорівнює 7, х дорівнює мінус 3. Для першого рівняння це означає, що y дорівнює 7, а от х немає будь-яке число. Для другого ж навпаки х дорівнює мінус 3, а y будь-яке число. Тому відповідь буде пара чисел мінус 3 по х і 7 по y. От згадайте графік цього рівняння, першого і другого. Коли х дорівнює мінус 3, це пряма, яка проходить через координату мінус 3 по х паралельно осі ординат. Коли y дорівнює 7, це пряма, яка проходить паралельно осі абсцис через значення 7. І там, де вони перетнулись, точка матиме координати мінус 3 і 7. Переходимо далі. Розглянемо ще третє завдання. Розв'яжи систему рівнянь. Отже, подивлюсь на коефіцієнти спочатку 3 на 4 не таке ж саме, як мінус 2 на мінус 5. Тому, відповідно, записуємо а 3х мінус 2y дорівнює 11 та 4х мінус 5y дорівнює 3. Пам'ятаємо, що у нас спосіб підстановки. Але тут немає біля х і біля y коефіцієнтів 1 або мінус 1, тому обираємо будь-яке з них. Наприклад, перше. Виразимо звідси, скажімо, х. 3х дорівнює 11 додати 2y. Х дорівнює 11 додати 2y і розділити на 3.
Замість х в друге рівняння підставляємо цей дріб. Що буде? 4 помножити на дріб 11 додати 2y і поділити на 3, відняти 5y дорівнює 3. Раджу домножити ліву і праву сторону на спільний знаменник 3, він тут один взагалі цей знаменник. Таким чином позбудемось дробу. Але де ви робите часто помилку? Ви множите 3 і на 4, і на цей дріб. Неправильно. На 3 потрібно помножити кожен доданок лівої та правої частини. Тобто ось цей, ось цей і ось цей. Але якщо цей доданок складається з кількох множників, то тільки один з них можна домножувати на 3. Я домножу відповідно дріб, щоб зник знаменник. Тому четвірка залишається і буде 4 помножити, трійка скоротилася в дужках 11 додати 2y. Мінус 5y теж множимо на 3, буде мінус 15y. Дорівнює 3 на 3 – 9. Розкриваємо дужки. 44 додати 8y, відняти 15y дорівнює 9. Далі 8y відняти 15y. Це буде мінус 7y дорівнює 9 відняти 44. Мінус 7y дорівнює мінус 35. І далі, відповідно, y дорівнює мінус 35 поділити на мінус 7. Мінус на мінус буде плюс, 35 на 7 буде 5. Знаходимо х. Для цього підставляємо значення y, що дорівнює 5, ось сюди. Там ми виражали х через y. 11 додати 2 помножити на 5 і поділити на 3. 2 на 5 – це 10. Додати 11, 21 поділити на 3 дорівнює 7. Отже, пара чисел, яка є розв'язком, це по х 7, по y 5. І розглянемо приклад Б. Спочатку запишемо систему. 5х додати 6y дорівнює 13 та 7х додати 18y додати 1 дорівнює 0. Так, спочатку виразимо, наприклад, з першого рівняння х. 5х дорівнює 13 мінус 6y, тобто х дорівнює 13 мінус 6y поділити на 5. Підставимо в друге рівняння. 7 помножити дріб, відповідно 13 мінус 6y і поділити на 5, додати 18y, так, і додати 1 дорівнює 0.
Далі домножимо на 5 усе. Що вийде? 5 і 5 скоротиться, залишається 7 в дужках 13 мінус 6y. Потім 18 на 5, це буде 90y, додати 90y. Додати 1 на 5, це буде 5, дорівнює 0. Розкриваємо дужки. 7 помножити на 13, це буде 91. 7 на мінус 6, мінус 42y. Додати 90y, додати 5 дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. Мінус 42y додати 90y. Це те ж саме, що 90 відняти 42. Це буде 48y. 91 додати 5 – 96. Додати 96 дорівнює 0. Далі переносимо 96 вправо, це буде 48y дорівнює мінус 96. Y дорівнює мінус 96 поділити на 48 – це мінус 2. Знаходимо х. 13 відняти 6 на мінус 2 і поділити на 5. Що тут зробити потрібно, щоб не переплутати знаки? Ну, для початку ви можете написати так. Так, дорівнює 13, мінус 6 на мінус 2 це буде плюс 12, і вже тоді ділити на 5. В чисельнику 25, в знаменнику 5, 25 п'ятих, це буде 5. Отже, маємо пару чисел. По х 5 ми знайшли щойно, а по y мінус 2. Це і є розв'язок даної системи. Ну що ж, надіюсь, все було зрозуміло. Бажаю вам успіхів!